Переді мною вже Ігор Титаренко. Він архітектор і співзасновник надзвичайно цікавого проекту «Суми 1915» чи 1915, можливо, Ігоре, виправите мене, скажете, як буде правильно. Говоримо про локальні ініціативи, які можуть змінювати місто, і про те, як технології ось так потрошки-потрошки пробираються в урбаністику. Вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, власне, про Суми 1915 чи 1915, як правильно це називати і що це загалом за проект?
Так, правильно називати це Суми 1915.
Угу.
Це досить таки цікавий проєкт, який об'єднав молодь архітектурну у нас в місті. Ну, спершу хотів би просто поділитися, як з'явилася ініціатива. У нас є таке ком'юніті, саме Суми майбутнього, і в ньому є багато різних підком'юніті. Ну, наприклад, там стендапери, музиканти, поети, і <clears throat> один із них – це архітектори. І ось ми цією спільнотою зібралися, якось була ідея саме дослідити історичний ареал нашого міста. І обралось там декілька людей, які захотіли доєднатися до цієї ініціативи, щоб по старим фотографіям, по архівним джерелам, по картам зуміти якось його відновити. Звісно, що ми це презентували. Одні із таких ініціаторів це був Юрій Леонець, Євген Мурза і, ну, безпосередньо я. Ми почали дослідження, збирали дані і якось нам запропонували написати разом з Сумським державним університетом грант, який в результаті виграли. І це перетворилось вже в більше, в науково-дослідну роботу.
Угу.
От таким чином, зараз ми спільно з університетом, нашим Сумським державним, досліджуємо саме старий історичний ареал. Ну, звісно, ми обмежились, бо ареал досить великий, обмежились ми центральними вулицями. У нас є така пішохідна вулиця Соборна і Воскресенська, і вона іще там перетинається з Покровською площею. Тобто це територія колишньої козацької фортеці. Архітектура досить цікава. Ми почали дослідження фотографій, дуже багато змінювалось, в основному це класична така архітектура.
Це вже в деталі, а я хочу ще саме про проект, бо ви не сказали найголовнішого, насправді, що це тривимірні моделі, що ви не просто збираєте фотографії, а ви збираєте фотографії, щоб максимально точно відтворити будівлю, а потім створюєте 3D-зображення, як і де, і хто його може побачити.
Так, ага. Так, це 3D-шки. В основному ми займаємося саме таким моделюванням, бо більшість архітектурної спадщини було зруйновано ще за часів Совєтів. Однак ті будівлі, які залишились, ми намагаємося сканувати. У нас в нашому доступі є фотограметрія. На жаль, лазерного сканування ми не можемо робити, бо це досить...
Давайте для тих, хто взагалі не розуміє, що за перший варіант, що за другий, чому другий нам потрібен.
Перший – це звичайне моделювання в 3D-програмах по фотографіям, а другий – це ну, фіксування пам'ятки, її цифровізація в 3D за допомогою фотографій. Вона називається технологія фотограметрія.
Це ніби якось дрон облітає пам'ятку, 360 знімає і от да.
Так. Можна використовувати дрон, але у нас зараз безпольотна зона, треба мати дозвіл, але ми його отримуємо.
Дозвіл.
Саме цікаво, що муніципалітет нам іде на зустріч і дозволяє. Ну, звісно, що у співпраці. Так, і коли фіксуєш дуже багато ракурсів, ну це якщо коротко, як це працює, формується хмара крапок, далі йде геометрія, і на геометрію вже накладається текстура із цих фотографій. І ми маємо точну копію об'єкту, який знаходиться під загрозою руйнування. Це ті пам'ятки, які ще досі лишились до нашого часу. А ті, які вже зруйновані, ми по фотографіям намагаємося відновити.
Як це фотографія, ну, оцей загалом комплекс, ви кажете, це мають бути якісь різні фотографії з різних сторін, щоб максимально відновити. Чи якось програма може, наприклад, не знаю, побачити одну сторону будівлі і ідентично відтворити іншу, наприклад, як це відбувається?
Це відбувається, ну, наприклад, у нас є якийсь певний об'єкт, його варто відзняти як умога більше з різних ракурсів, наприклад, знизу, посередині, зверху.
Угу. Якщо це історична будівля, то я підозрюю, що там немає аж так багато ракурсів, щоб можна було відновити все, чи навпаки?
Насправді є лише тільки один нюанс: якщо не залучати дрона, то те, що не потрапляє в кадр, на жаль, не зможе відмоделюватися, не може зафіксуватися.
Є? Ага, а якщо ми говоримо вже про ті пам'ятки, які зруйнувалися, і дронів не було, якби і взагалі і можливості фотографії як такої не було, як відновлювати ці будівлі?
Використовуємо старі плани, якщо є в архівах, да, якщо вони є, дуже часто їх немає.
А прям план, якщо є будівлі. Ага.
Тому ми беремо саме старі фотографії, збираємо базу даних по окремому будинку і намагаємося з різних ракурсів, чим більше, тим краще.
Угу.
Тобто зрозуміти, які були, наприклад, елементи фасаду, як розташовувались вікна, і вже далі в 3D-програмах це моделюємо.
Угу. Клас. А як це можна подивитись? Треба окуляри чи не обов'язково? Можна просто відкрити, там, покрутити на комп'ютері, ноутбуці, наприклад.
Ну, ми підгружаємо на Sketchfab. Це така платформа, де є можливість підвантажити модель, і вже будь-хто може перейти за посиланням або QR-кодом і подивитися на цей об'єкт.
Угу.
Додатково спільно з Сумським державним університетом розробляється додаток.
Ну, мені просто здається, що було прям якось цікаво там в якихось майбутніх ітераціях, в якійсь доповненій реальності прогулятися Луцьком, там, наприклад, який би він міг бути, прогулятися Сумами, там, якими вони могли би бути, коли би це все було не зруйновано іншими містами, тому що насправді ми багато втратили будівель і, ну, на жаль, я думаю, що ще втратимо якусь певну кількість до завершення активних бойових дій і обстрілів. І це дуже крута ініціатива, щоб зберегти все те, що в нас було, і нагадати загалом, що в нас було, і це відновити. Як містяни поставились до цього проекту? Чи одразу вони ним зацікавились, чи вам треба було якось його маркетингово просувати? <laughs> Давайте назвемо це так.
У нас досить велике ком'юніті дослідників, особливо краєзнавців.
На жаль, їх більшість все ж таки старшого покоління, молоді якось от менше.
Угу.
Однак, якщо є молодь, то вона досить активна. Поставилися позитивно, з певною зацікавленістю, і кожен, звісно, хоче в 3D це подивитись, бо це щось таке технологічне для більшості, до чого можна доторкнутися.
Угу.
Тому позитивно.
Клас. А в чому взагалі цінність архітектурної спадщини? Тому що, ну, я не скажу, що цих стереотипів багато, але є прихильники інновацій, так, що якщо якась будівля зруйнована, то для чого її відновлювати? Давайте побудуємо щось нове. А це якраз питання про те, що ми, ну, ніби зберігаємо частинку свого міста. Не факт, що ми її будемо відновлювати, але ми її будемо пам'ятати, в чому цю цінність бачите ви.
Ну, перше, це історичний ареал. Треба розуміти, що не кожному місту дається змога мати історико-архітектурний опорний план. Його мають тільки міста, які дійсно обґрунтовано це довели. От Суми – одне із таких міст. На жаль, у нас через радянську таку експансію трапилось дуже багато втрат. Багато архітектури було зруйновано. Архітектура – це в першу чергу ідентичність тих людей, які тут живуть. У нас була досить велика діаспора ще на початку ХХ століття.
Угу.
Були поляки, німці. Ну, у нас там була така цукрова імперія Харитоненка, він запрошував працювати.
Угу.
І, звісно, архітектура була якби відповідна. Але, на жаль, через радянське ставлення, що ці злішества треба якось придбати, руйнувались цілі вулиці. На жаль, один із об'єктів, який ми збираємося відновити, однак по ньому дуже мало є джерел інформації, це Миколаївська вулиця. Зараз це площа Незалежності, там, де у нас стоїть адміністрація.
Угу.
Ну, це один із таких випадків, коли вже втратилось і, на жаль, його буде важко відновити. У нас іде така тенденція, що варто зберігати, однак існують люди, які вважають, от вони просто звикли до радянського, їм нормально.
Угу.
Але це неякісно. Ми ж розуміємо, що ті будинки, в яких люди живуть, вони вже закінчився строк експлуатації, на жаль.
Ну, власне, це така легенда, не легенда, що їх будували на років там 30, 50, 70, щоб потім якби перебудувати на нормальні, так?
Так.
Але так вийшло, що вони живуть довше.
Ну так, у них є відповідний строк. Зазвичай у будинка це 100 років.
Угу.
У панелік, наприклад, це там років 30-50, але вони вже стоять вже під 80 років довше.
Довше, ніж ми.
І от у людей в більшості таке ставлення, що нормально, це менталітет. Треба себе поважати. Ми намагаємося просувати таку думку, що людина має хотіти для себе нормального простору.
Це проблема, бо люди не знають іншого життя. Ну, більшість людей не знає.
Угу.
Це, ну, для нас, для молоді, ми можемо там поїхати в іншу країну, подивитися якісь аналоги. От у старшого покоління такого нема. А проблема в чому? Суми місто якби таке невеличке, і більшість молоді їде, наприклад, в Київ, раніше їхало в Харків, от, ну, в основному навчатися, і там і залишаються.
Угу.
Ми пропагуємо таку тему, щоб залишатися в Сумах і розвивати саме містобудівний простір як архітектурна спільнота. Тому якби і відношення таке зараз у молоді, ми намагаємося якомога більше зберегти. Яким чином? Ми намагаємося зібрати спочатку інформацію, бо це не потребує багато коштів. Ми не розповідаємо про те, що треба зараз стабільно виділяти купу грошей для того, щоб це відновити, відремонтувати, реставрувати. Ні, у нас не підготовлене підґрунтя. А це дуже-дуже така фундаментальна річ.
Ну, дійсно, мені здається, що оцей такий, я не знаю, чи в архітектурі так можна сказати, архітектурний препродакшн, він дуже важливий перед тим, як починати щось робити, розуміти взагалі, що ти робиш, для чого ти робиш і найголовніше, для кого ти це робиш, так, чи буде це використовуватись. Як міська влада зустрічає такі ініціативи?
У нас влада поділена на Сумську міську раду і військову адміністрацію.
Могли сказати, Україні у нас влада поділена. <laughs> Крапка, знаєте, були праві.
Так, ну у нас в місті Суми, так, і існує, ну у нас унікальна просто ситуація, я так розумію, що в інших містах такої ситуації нема.
Так, я розумію.
Тому бюджетом у нас керує військова адміністрація, а комунальними різними питаннями керує Сумська міська рада. Також у нас є ще обласна. І, на жаль, коли ми комунікуємо з усіма,
Треба пройти три кола отак бюрократії.
так, оці всі три кола, але тенденція спостерігається, що вони між собою досить, ну, не то, що погано спілкуються, просто не дуже гарно взаємодіють.
Угу. Погано спілкуються. Угу.
Ну, це те, що я особисто спостерігав. Дуже класно, якщо є об'єднання. Звісно, що ми співпрацюємо в культурному аспекті, в архітектурному з Департаментом культури, релігії та туризму обласної адміністрації військової. Там підписуємо меморандуми, якось намагаємося комунікувати, і нам навіть дають можливість там піднімати коптера там, або саме доступ до певних пам'яток. Ну, також з архітектурами. Обласною, міською комунікуємо, люди йдуть на зустріч.
Це приємно, тому що мені здається, що все одно це якби там роками напрацьовується, так, оця взаємодія, і це в Україні, на жаль, ще не дуже просто. Хоча мені здається, що подібні проекти, вони можуть стати такою частинкою бренду міста, навіть якось посприяти туризму, можливо, ви це вже якось навіть відчули.
Так, по суті, бренд це, як то кажуть, певні об'єкти, які асоціюються у людей.
Це правда.
У нас таких об'єктів досить багато, але, знову ж таки, їх стан. Оце от питання основне. Як його покращити? Ну, грошей, на жаль, не виділяють. У нас, наприклад, є альтанка. От хто із Сум розуміє, що це такий от значущий об'єкт, біля якого люди і збираються, тобто це і культурний такий осередок музикантів, наприклад.
Такий повноцінний простір прямо.
Ну і плюс, так, в скверику такому невеличкому, але вона в поганому стані, на жаль. І те, що ми зараз можемо саме малими такими силами, це піднімати питання на громадському рівні. Громада має хотіти, щоб ця пам'ятка була в нормальному стані. Тобто запит має бути. Тому ми більше працюємо з громадським сектором і намагаємося підключати вже муніципалітет, коли сформована якась ідея і якийсь план певний. Тобто не прийти просто от хочемо, а от прийти і сказати: хочемо отак, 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 нам треба для цього оце, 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 давайте якось комунікувати, співпрацювати. Бо коли люди приходять і щось вимагають, а це зазвичай так і трапляється, то, звісно, у влади буде, ну не у влади, у муніципалітету буде і така ж сама відповідь. Ну, що ви до нас прийшли, бо треба якісь певні...
Дайте план, дайте результат, чіткості, чіткості.
Так, люди насправді дуже завантажені. В муніципалітеті є така хвороба, це оця от бюрократія, да, це дуже печалька велика, на жаль. І вони в основному у цих бумажках просто закопуються. У них немає часу працювати.
Будемо думати, що це колись теж стане історичним об'єктом, який можна буде відновити тільки в 3D.
Ну, у нас, да, у нас іде цифровізація в країні. Я сподіваюся, що вона вийде на ще вищий рівень і розвантажить ці органи.
А з тих будівель, які ви відновлювали, які вже вам вдалося оцифрувати, так, давайте, ну, digital відновлювали, це я маю на увазі, які ваші найулюбленіші проекти?
Зараз ми займаємося збором даних в основному. У нас є певні відцифровані об'єкти і у нас є певні вже змодельовані. Із змодельованих, наприклад, це Покровська церква. Одна із двох в стилі козацького бароко. На жаль, Покровська церква була зруйнована, підірвана, двічі її закладували туди вибухівку і підривали. Це робили совєти певного часу. Дуже класний храм, унікальна споруда. Ну і зберігся схожий, це Воскресенська церква, вона досі стоїть, являється символом міста козацького нашого. От, однак, от буквально на минулому тижні була атакована російськими безпілотниками, можливо, теж хтось читав таку новину. Із відцифрованого Ну, наразі саме за містом ми відцифрували пам'ятку архітектури садибу Герасима Кондратьєва. Це засновник нашого міста, козак, полковник Герасим Кондратьєв. І це одна із найстаріших кам'яниць Слобожанщини, ну, тобто, точніше, Слобідської України. Там дуже унікальна споруда, але, на жаль, вона одного разу згоріла і зараз знаходиться в аварійному стані. І ми якби намагаємося підняти це питання, щоб її хоча б якось законсервували. Але поки ми її відсканували в тому стані, яка вона є.
Ну, мені здається, що коли ти так чуєш про місто, навіть про яке дуже-дуже мало знаєш, вже хочеться приїхати і це все побачити на власні очі, тому що, по-перше, це застати, так, а по-друге, якби подивитися, як розвивається цей проект. Чи можуть інші міста переймати так вашу ініціативу? Ви вже сказали, що, ну, для цього треба мати якийсь історичний бекграунд, так, тобто треба мати що відновлювати, але якщо хтось не слухає з іншого міста і має якусь там, не знаю, там 200 років, 300 років, 1000 років історії і має що відновити, то з чого взагалі починати, як підходити до такого проекту?
Для початку об'єднатися з однодумцями, це працює всюди, я так розумію. В кожному місті є люди, які хочуть, але, наприклад, можуть не знати як.
Угу.
Коли одна голова – це добре, а дві голови ще краще. Можна знайти якби вихід, можна придумати щось і не боятися. Не боятися знайомитися. Знайомство – це дуже круто, особливо на різних урбаністичних форумах, коли є як досвідом обмінятися. Ця можливість, вона унікальна. Ком'юніті. Треба об'єднуватися в спільноти, утворювати бажано громадські організації. Це дуже якби такий крутий засіб по комунікації із муніципалітетом і безпосередньо вже з громадою. Ну і що я можу сказати, це не така велика проблема і не так багато коштів треба, щоб проявити ініціативу, наприклад, провести толоку. От в Сумах ми робили це за власний кошт. Там у нас був дуже-дуже занедбаний архітектурний об'єкт, який ми захотіли почистити і відсканувати. Зібралось 50 людей, і це дуже класно спрацювало.
Угу.
Ми його почистили і зрозуміли, що цей кейс справді працює, об'єднує громаду. <clears throat> Досліджувати ніхто не заважає, досліджувати це можна за власної ініціативи. Звісно, класно, коли ГОшка може виграти якийсь грант і зробити це набагато якісніше, коли є можливість, наприклад, задіяти якусь більш якісну апаратуру.
Угу.
От ми зараз працюємо якраз в цьому напрямку і хотіли б теж долучати такі можливості. Тому об'єднання ініціативної молоді, ініціативних людей, таку от купку.
Як вам Луцьк в цьому плані? Як думаєте, міг би тут спрацювати такий же проект, тому що, ну, історичний бекграунд є, ніби спільнота ініціативна теж є, яка могла би цим зайнятися, на вашу думку?
По спостереженням, чесно, у вас дуже класні умови для цього, бо я особисто бачу, як об'єднується саме ініціативна молодь, є дуже багато крутих ГОшок, і бачу, що об'єднаний бізнес, муніципалітет і безпосередньо громада. І це дійсно круто працює, бо без цих трьох складових воно б не працювало. У вас це є. От нам, Суми, навпаки, треба у вас перейняти якийсь цей досвід, насправді. Але що стосується саме збереження архітектури, ну, дійсно, варто доєднувати архітекторів побільше, от, проводити якісь обговорення і саме сканування, дослідження, створювати ось цей фундамент. З цього треба починати взагалі всюди. Тобто це не тільки кейс для Луцька, це кейс для будь-якого міста, яке має бажання щось таке зробити.
Ну, я тут насправді маю спочатку переадресувати вашу подяку алгоритму дій, тому що вони тут роблять просто надзвичайно багато, і Луцьк стає таким українським містом мрії чи містом української мрії. Щось таке, я думаю, що дуже скоро ми всі будемо брати з нього приклад. А їм вам переадресую їхнє питання про те, що вас спонукає займатися урбаністикою, який ви маєте внутрішній імпульс для цього, можливо, мотивацію, можливо, іскру, можна дуже по-різному це позиціонувати, але зрештою, чому це йде зсередини?
Я хочу жити в комфортному місті. Тобто це моє особисте бажання. І так як я є архітектор-містобудівельник, ну, урбаніст, то я розумію, що це моя спеціальність, це в моїх руках, і я є спеціалістом в цій сфері. Це як, наприклад, там, викладачі навчають людей, а ми, архітектори, ми маємо працювати з простором, і ми маємо його робити комфортним. Тобто це більш такий внутрішній обов'язок. От дійсно це хотілося б створювати комфорт і щоб люди це розуміли. Тому саме з громадської точки зору для мене дуже важливо передавати цю думку і ділитися з людьми, які, наприклад, не шарять, але хотіли б жити нормально.
Угу. І хотіли поділяти хоча б трошечки свого часу і відповідальності для цього.
Тому ми пропагуємо просто вивчати інший досвід і якби створювати для себе запит. Оце важливо дуже для будь-якого міста.
Клас. Я вам дуже дякую за цю розмову. Я думаю, що якщо до вас тут наші глядачі, глядачки, слухачі, слухачки прониклись любов'ю до Луцька трохи, хто не з Луцька ніколи тут не був, то тепер у них ще один пункт на мапі з'явився – це Суми. Приїхати, подивитися, познайомитись з вашим проектом і не тільки, загалом з тим, що це місто козацької доби, і, в принципі, його варто відвідати і все побачити на власні очі. Ну і, звісно, друзі, покращувати ті простори і ті міста, де ви живете зараз.